Мова піде зараз про автомобіль, який раз з хорошим економним двигуном, два недорогий в обслуговуванні, взагалі недорогий, три, який крутий по кузову, не згниє вам, навіть якщо автомобіль там двохтисячних років. І чотири, це крутий мінівен, підходить для сім'ї, і звісно це Сценік у нас. Третій, четвертий, другий по бюджету. Все залежить від бюджету. Йдемо зараз проведемо невеличкий рум-тур по луцькому авторинку. Покажу вам трішки цих автомобілів, що пропонує луцький авторинок вам для покупки, які ціни, які пробіги. Сідаємо зручно, не забуваємо, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз вам покажу, можемо оглянути як разовим оглядом. Так же ж само можемо брати в підбір під ключ, контакти наші знизу, щось зацікавить, звертайтесь. Відразу зустрічаємо два екземпляра. Шоколадний, чорненький, гарненький, бачу семимісний, тобто грандовський. Давайте дивитися їх детальніше. Довго не будемо зациклюватися, тако бистренько. Лінзи омивайки, парктрони противотуманки, Bose комплектація, зимова гума, Bose диски. По характеристиках один і п'ять, сто вісімдесят один пробіг, десять і вісім, тринадцятий рік. Вони у нас вартує автомат, безключовий по всіх дверцях, нема панорами, комбінований салончик. Ось такий екземпляр, тринадцятий рік, десять і вісім він у нас вартує. Відразу переключаємося на чорний, лінзи, парктроники противотуманки, легкосплавні диски, також Bose комплектація, тільки це в нас один і шість дизельний двигун, одинадцять сімсот п'ятнадцятий рік, це у нас автомобіля, безключовий доступ присутній, комбінований салон присутній, тобто все в нас в більшості по стандартну сіточка. Ось таких два красення, одинадцять сімсот, десять вісімсот, ідемо шукати наступні. Зустрічаємо ще один грандовський екземпляр, пригнаний з Франції, біленького кольору, бачимо на ньому лінзи, бачимо не легкосплавні диски, це в нас, на жаль, обманочка, хоча так відразу і не скажеш, як будто легкосплавні. Прості в нас диски, противотуманки, чотирнадцятий рік, одинадцять чотириста п'ятдесят він нас вартує, сто дев'яносто три заявляють пробігу, один і п'ять дизель. Ось такий екземплярчик, без, нема у нас безключового, простенький по салончику. Ось такий екземпляр є. За вартістю одинадцять чотириста п'ятдесят, ідемо шукати наступного. Зустрічаємо такого яркого екземпляра в червоному кольорі, друге покоління у нас. Давайте подивимося на нього детальніше, що він у нас себе представляє. Лінзи в нас є, противотуманки є, легкосплавні диски, зимова гума також у нас є. По характеристиках це на шостий рік, один і шість бензин, сто п'ятдесят шість заявляють пробігу, п'ять чотириста. Просто за п'ять чотириста ідеальне авто. По салончику виглядає непогано, трішки слабо видно на простому кондиціонері, але у нас є шкіряне кермо і у нас є механіка шестиступочка, шторки є, Коротенький у нас п'ятимісний форкоп присутній. Ось такий екземпляр є. Бюджетний, можна ще поторгуватися, я думаю, і за гарною ціною його забрати. Йдемо шукати, що ще є. Зустрічаємо ще такий свіженький екземпляр. Бачимо на ньому лінзована оптика, парктрони противотуманки, пригнаний у нас із Франції на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. По характеристиках це в нас один і сім дизель, сто вісімдесят дев'ять заявляють пробігу, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят він у нас вартує, семимісний, тобто грандовський, вісімнадцятий дев'ятнадцятий рік, дуже гарна ціна. Скажімо так, безключовий у нас присутній по салончику. Не максимальна мультимедіа, але розширена шестиступочка. Слабо видно позаду, ось такий екземпляр присутній, до речі, за дуже гарною ціною. чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят є, вісімнадцятий рік, максимально свіженький. Йдемо шукати наступне. І відразу біля нього стоїть ще один максимально свіженький екземпляр, тільки вже двадцятого року, дивимося на нього детальніше. Лінзована оптика, омивайки, противотуманки, парктроники, легкосплавні диски, зимова гума. Також у нас один і сім дизель, сто п'ятдесят п'ять заявляють пробігу. сімнадцять триста він у нас уже вартує. Семимісний, грандовський, безключовий присутній, комбінований салон тканевий присутній. На автоматичній коробочці передач це вже він у нас іде. З утримуванням, з усім. Підтонований позаду. Також білого кольору, форкоп, парктроники зад також там є. сімнадцять триста даний екземпляр вартує, йдемо шукати наступного. Зустрічаємо ще одного красення в такому гарному шоколадному кольорі. Дивимося нього також. Омивайки, проста в нас оптика, противотуманки, легкосплавні диски. По характеристиках семимісний. Присутній вже на сертифікат, десятий рік, один і п'ять, сім. сім дев'ятсот він у нас вартує. Пробіг, на жаль, не вказаний, певне, трішки пробігу, значить, тут у нас є. По салончику, до речі, виглядає непогано. Комбінована тканина, механіка, шестиступка, все в нас є, шкіряне кермо позаду. Виглядає ось так, грандовський. Форкоп зад присутній, без парктроників. Складання дзеркал також присутнє. сім дев'ятсот також гарна ціна, йдемо шукати наступного. Зустрічаємо ще один екземпляр, третє покоління, грандовський, семимісний. Дивимося, лінзована оптика, противотуманки, парктроники, простини, легкосплавні диски. один і п'ять дизель, механіка двісті сорок вісім заявляють пробігу, чотирнадцятий рік, десять триста вартує в нас на старті. Тканевий салончик, механіка шестиступка. Майже все в нас по стандартну, стандартна комплектація, сіточка зад, відразу є сидіння, щоб ви собі орієнтувалися. чотирнадцятий рік, десять триста він у нас вартує. О, відразу ще стоїть бордовий, відразу ще там друге покоління. Давайте відразу не виключаємося, показую. Так, це в нас також грандовський бордовий, лінзована оптика, парктрони Противотуманки. Тут уже в нас легкосплавний диск є по характеристиках. Зараз будемо шукати, що він у нас. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять чотири, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят він у нас вартує. Безключовий вже у нас присутній. Шкіряний салончик, комбінований з алькантарою. Оце вже у нас комплектація непогана. Круїз, механіка шестиступочка, електростоянкове. Все у нас присутнє. Сіточка позаду також. Семимісний. Парктроники зад, ось такий екземпляр також є. За вартістю дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. І не виключаємося, йдемо відразу по другому. Лінзи бачимо, омивайки фар, парктроники, противотуманки. Також є у нас легкосплавні диски. А, це ще в нас на автоматі, до речі. Сьомий рік, два літра бензин, сто п'ятдесят заявляють пробігу, шість сто п'ятдесят він у нас вартує. Авто в нас пригнано із Нідерландів, сто відсотків заявляють пробіг. Ну, але це потрібно шукати, звісно. Безключовий по всіх дверях у нас. Шкіряний комбінований салончик. Круїз, автоматична, непогана комплектація. Шторочка в нас присутня. Ось такий екземпляр на автоматі також за гарною ціною шість сто п'ятдесят вартує. І відразу не виключаємося, бачу ще один. Йдемо, є таких автомобілів, є що шукати, є що перевіряти. Дивимося. Третє покоління, грандовські лінзи, омивайки. Противотуманки, прості в нас нелегкосплавні диски. п'ятнадцятий рік, один і шість у нас дизель, двісті двадцять три заявляють пробігу, дев'ять сімсот він у нас вартує. Нема безключового. Простий тканевий салон, шкіряне кермо, механіка шестиступка по стандарту. Ось такий автомобіль, семимісний. Йдемо, пошукаємо ще. Зустрічаємо ще один екземпляр понад дорогою, розглядаємо також нього детальніше. Бачимо парктроники, бачимо проста оптика, противотуманки, легкосплавні диски, Bose у нас комплектація. По ціні він у нас, це у нас один і чотири бензинка, шість дев'ятсот п'ятдесят, одинадцятий рік, сто шістдесят чотири заявляють пробігу. Безключовий, комбінований салончик у нас, механіка шестиступочка, да. Ось такі авто присутнє теж. Позаду, бачимо, виглядає гарненько, парктроники присутні. Ось таке авто за гарною ціною шість дев'ятсот п'ятдесят, йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще один сіренький, двохлітровий дизельний, дивимося лінзи, парктроники, противотуманки, легкосплавні диски, просто погляньте на їх. Гарна новенька, бачимо, зимова в нас гума. Присутня двохлітровий дизель, дванадцятий рік, двісті десять заявляють пробігу, семимісний на Bose комплектації, дев'ять двісті п'ятдесят він у нас вартує. Складання безключовий, Комбінований гарний салончик, механіка шестиступочка, круїз. Все у нас є. Сіточка позаду, ось такий сіренький, гарненький, за вартістю дев'ять тисяч двісті п'ятдесят. Ще один рестайлінговий екземпляр на автоматі, розглядаємо також детальніше. Лінзована оптика, противотуманки, легкосплавні диски присутні. Це у нас простий коротенький, тобто п'ятимісний, сто дев'яносто чотири заявляють пробігу, тринадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі. сім вісімсот п'ятдесят він у нас вартує по салону. Тканевий салончик, автомат, шкіряне кермо, повний склопакет у нас присутній, ось такий екземпляр, всі роздільні місця. Форкоп, парктроники зад у нас є, ось такий екземпляр. Є на автоматі, сто дев'яносто чотири пробіг за вартістю сім вісімсот п'ятдесят. Зустрічаємо такий екземпляр другого покоління. Давайте подивимося на нього детальніше. Лінзована оптика, парктроники, противотуманки, легкосплавні диски, зимова гума. Є по характеристиках п'ять сімсот вартує, без підкрасів, два ключі, максимальна комплектація, один і шість бензин, сьомого року, двісті шістдесят шість заявляють пробігу. Бачимо, поклали сервіску, не будемо там детально в її вдаватися. Безключовий по всіх дверцях. Бачимо, у нас підігріви присутні. Дивимося. Комбінований салончик, механіка, шкіряне кермо, шторка є. Ось такий екземпляр, люк, панорама поверху присутня. Ось такий екземпляр п'ять сімсот, двісті шістдесят шість пробігу. Відразу майже за такою ціною зустрічаємо тільки третє покоління. Дивимося детальніше. Проста оптика, противотуманки, нелегкосплавні диски. По характеристиках це у нас дев'ятий рік, один і шість ем пе ай двигун, сто шістдесят дев'ять заявляють пробігу, шість сімсот вартує, присутній торг. Дивимося його далі. Тканевий салончик, просте нешкіряне у нас кермо, механіка шестиступка, шторка присутня позаду, ось такий яркий екземпляр є. Присутній у нас форкоп за гарною ціною дев'ятого року шість сімсот. Зустрічаємо ще один такий бордовий яркий екземплярчик. Бачимо на ньому лінзовану оптику, омивайки, парктроники, противотуманки, легкосплавні диски, зимова гума. Бачимо бокс комплектація, люк панораму. Це в нас одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок чотири заявляють пробіг, грандовський семимісний, вісім сімсот сімдесят сім він у нас вартує на старті. Безключовий, комбінований салончик, шкіряне кермо, шторочка позаду присутня, люк панорама також присутній. Ось такий екземпляр вісім сімсот сімдесят сім він у нас вартує на старті. Думаю, на цьому І зупинимося. Як бачите, таких автомобілів хватає, ринок великий, далеко не всі автомобілі вам показав. Є їх, от бачимо, тому другого покоління, раз, два, три штуки стоїть. Тобто достатньо. Якщо в пошуку такого автомобіля хороший конкурент, допустимо, ось такому Турану, дуже хороший конкурент по кузову, то це взагалі і по двигунах, і по комплектаціях також не уступає. Якщо в пошуку, звертайтесь, контакти наші знизу, зможемо вам перевірити, знайти. Разовим оглядом можемо перевіряти, можемо брати такі авто в підбір, під ключ. Як вам зручно, контакти знизу, телефонуйте, консультуємо вас безкоштовно, звертайтеся.